Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 6 по 8 лютого. Мене звати Українчик. Найближчим часом в усіх регіонах очікується тепла погода. В деяких областях періодично дощитиме або випадатиме мокрий сніг. Рекордно теплі температурні показники, а саме плюс 17 градусів вдень і плюс 8 градусів вночі, очікуються в одній області, в якій саме розкажу в прогнозі. Нагадую, що 5 лютого очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності буде на рівні 5 балів. Це дуже потужно. 6, 7 і 8 числа магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Магнітна активність у ці 3 дні коливатиметься від 2 до 3 балів, що варто вважати ледве відчутним рівнем. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 6 по 8 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 6 лютого, північ. В Чернігівській області і на Сумщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На Київщині і в Києві в денні і нічні години доби термометри покажуть від плюс 1 до плюс 3 градусів. В Житомирській області в світлі години доби буде від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів тепла. Мокрий сніг та дощ в усіх чотирьох північних областях. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Кримському півострові і в Миколаївській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, нічна плюс 5, плюс 3 градуси. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 13 до 15 градусів вище нуля, в темні плюс 7, плюс 5. В Запорізькій області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Херсонщині синоптики прогнозують від 5 до 7 градусів тепла в денний час, від 0 до плюс 2 в нічний. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід у Волинській області вдень плюс 4, плюс 6, вночі від плюс 1 до плюс 3 градусів. На Рівненщині термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5 в денні години, від 0 до 2 градусів тепла в нічні. В Хмельницькій і Тернопільській областях вдень буде від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до плюс 2. На Львівщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Закарпатській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби буде від 9 до 12 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3. Дощ покрапає на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області. На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області і на Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 1 до 3 градусів тепла, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Донецькій області, а також на Луганщині і Харківщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Полтавській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 8 до 10 градусів тепла, в нічний від 0 до плюс 2. Невеликий мокрий сніг та дощ очікуються на Полтавщині, на Вінниччині, Черкащині і в Кіровоградській області литимуть відчутні дощі. На Дніпропетровщині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 6 лютого буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягатиме 3 балів, що є трохи відчутним рівнем. Шановні глядачі, хочу сказати, що ціную кожну і кожного з вас. Люблю вас усіх і бажаю, щоб ви були здорові тілом і душею. Подумки міцно і ніжно обіймаю. А тепер знову до погоди. Середа, 7 лютого. Північ. На Сумщині і Чернігівщині в денний час термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічний від 1 до 3 градусів тепла. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві синоптики прогнозують, що вдень температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля, вночі плюс 5, плюс 3. В усіх чотирьох північних областях очікується невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, нічна від плюс 6 до плюс 4. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів вище нуля, в темні плюс 8, плюс 6. В Криму і на Миколаївщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Запоріжжі в денний час плюс 11, плюс 13, в нічний від плюс 4 до плюс 2 градусів. В Херсонській області в денні години доби температура коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в нічні плюс 4, плюс 2. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. На Закарпатті в світлі години доби плюс 11, плюс 13, в темні від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області синоптики обіцяють вдень від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 5, плюс 3. В Чернівецькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Івано-Франківщині в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний плюс 5, плюс 3 градуси. На Волині і Рівненщині варто чекати на невеликий дощ. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області вдень буде плюс 4, плюс 6, вночі від 3 до 1 градусу морозу. На Луганщині в денний час буде від 3 до 5 градусів вище нуля, в нічний мінус 1, мінус 3. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла, в темні від плюс 1 до мінус 1 градусу. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 3, плюс 1 градус. Невеликий дощ очікується в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень від 11 до 13 градусів вище нуля, вночі плюс 7, плюс 5. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. У Вінницькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Черкащині термометри покажуть від 6 до 8 градусів тепла в денні години доби, від плюс 5 до плюс 3 в нічні.
В усіх областях центрального регіону України 7 лютого буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Лише на Полтавщині є вірогідність невеликого дощу. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. 7 лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Четвер, 8 лютого, північ. На Чернігівщині вдень і вночі буде від 1 до 3 градусів тепла. В Сумській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Житомирщині вдень і вночі від 2 до 4 градусів тепла. В Київській області, а також у Києві в світлі і темні години доби буде від 3 до 5 градусів вище нуля. Невеликий дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Запорізькій області синоптики прогнозують від плюс 10 до плюс 12 градусів в денний час, від плюс 5 до плюс 2 в нічний. В Криму і на Миколаївщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 6 до 3 градусів тепла. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від плюс 6 до плюс 4. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 13 до 15 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. В усіх частинах південного регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів, тільки в Запорізькій області місцями можливий невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях в світлі і темні години доби від 2 до 4 градусів тепла, на Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень і вночі плюс 3, плюс 5. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 5, плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Волині, Рівненщини, Львівщини і Тернопільської та Хмельницької областей.
На Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області без снігу, лише невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. В Луганській області термометри покажуть плюс 3, плюс 5 в денний час, плюс 3, плюс 1 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють світлі години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. Невеликий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 3. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Полтавщині і в Черкаській області в денний час термометри покажуть від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічний від 5 до 2 градусів тепла. На Вінниччині вдень плюс 4, плюс 2, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. Невеликий дощ в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Сила магнітної активності 8 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.